Стан російської армії е, просто значно гірший, ніж стан російської армії в дві тисячі двадцять четвертому році. Вони свій наступальний потенціал двадцять четвертого стерли в нуль, новий фактично на дану хвилину не зібрали. Тобто, все, що я знаю, що та ж розвідка показує, що фактично поповнення йдуть не на полігони для формування якихось ударних одиниць в тилу, а поповнення йдуть напряму в воюючі підрозділи, і цим вони постійно підживлюють тиск.
Угу.
Попереднього року вони зібрали на полігонах там в першому ешелоні сімдесят тисяч людей для створення от ударного е- кулака, який може наступати. Тоді там вибрали вони Авдіївський напрямок, так, і далі пішли на Покровськ. Це був ключовий і декілька, декілька важливих, але другорядних. Е- зараз таких формувань не бачить ні наша розвідка, ні західні розвідки. У них є людський ресурс, у них є якась кількість техніки там і так далі, але е, армія справді знаходиться в жахливому стані. Артилерія значною мірою вибита. Е, бронетехніка стає рідким гостем на полі бою, е, тому що знову-таки вже е, значна, не катастрофічна, але значна нестача у них навіть старої радянської техніки, яка знімається з консервації.